Да, це те, що я вам розповідав в минулих відео, в якихось сторіс розповідав. Така фішка є, і через це починають ваші станції загибатися, скажімо так, по-культурному. Це було пов'язано з Oukitel, ось, якщо не помиляюся, P1200, ось, ну, якщо так кажу, не помиляюся. Потім будь-які станції, які беруться, комплектуються, як я кажу, повністю, ви зараз кажете, що EcoFlow також в Китаї. В Китаї, дивіться, це один корпус, в яку ми засуваємо повністю різні всі станції, ось, але в різних станціях стоять трішки інші кулера, трішки інша номіналка, трішки інша пікова, які стоять там, образно, транзистори, які не розраховані на це, які стоять конденсатори, які також не розраховані на більшу потужність. Її загинають просто програмно і все. Тепер розповідаю. Це була версія Oukitel, зараз я вам доведу, ось, до суті. Версія Oukitel 2000, ось, мабуть, B2000, звичайна. От, що я дивився майстра, він розповідав, температура доходить в станції до 80 градусів, потім включається охолодження. 80 вже включається, от 80-90 воно охолоджує, якщо температура впадає вже нижче 80, воно знову вимикається. І тобто акумулятори і все інше, воно кипить, воно там просто завжди в температурі, і все приходить всьому арівідерчі. В EcoFlow, Bluetti температура знімається вже, там має бути, якщо не помиляюся, 2 чи 3, як би сказати, точки, з чого, отак скажу, да, знімається температура. Це акумулятор, потім, якщо плата, ось, і в середньому з корпуса, яка температура. В EcoFlow включається охолодження. Я спостерігав, хтось скаже при 26 градусах, ні. У мене навіть було, коли включалося при 23-24. Там перше залежить від температури, ось, і друге, якщо більше 100 Вт, там 101, 105, вже включається охолодження. Це особисто в мене на River 2 Pro. Цим самим EcoFlow, це старіша версія, я хочу звернути увагу, бо в Bluetti були з цим, в старіших версіях були проблеми. Зараз вони це виправили. Ось, в EcoFlow це контролить, і час роботи, час експлуатації ваших акумуляторів і знос набагато більший, тому що є система, як сказати, вентиляції, кондиціонування. Він буде у вас постійно гудіти, це нормально, що він працює. Коли є охолодження, значить воно працює, це нормально. Гірше, коли воно є, але воно не запускається, воно чекає, коли температура дійде до піку, і тоді воно включиться. Ну тоді його вже пізно включати, бо воно вже все, воно вже нагріте. Тому ось так. І в цьому, що мені дуже подобається, що в EcoFlow старіших, от в ріверах, в дельтах, вони шумні, да, вони не такі досконалі, але всі з чогось починали.